Добрий день, шановні лубенці. Сьогодні 28 вересня. Розпочинаємо сьогоднішнє наше спілкування із нашої комунальної міської лікарні. Ми стоїмо біля відділення інфекційного. І я хотів би, щоб ми сьогодні вам повідомили про те, що коронавірус нікуди не дівся. Хвороба ця на сьогоднішній день прогресує. Сьогодні у нас у інфекційному відділенні є хворі із показниками, які дали підставу лікарям їх покласти на стаціонар. У нас по громаді значно зросли за останній тиждень кількість в цілому хворих. Тому біля мене Вікторія Володимирівна і Любов Миколаївна, лікарі нашої лікарні. І хотів би, щоб вони поділилися і своїм баченням, як необхідно себе поводити нам в період епідемії або збільшення якраз кількості захворювань і загрози захворюваності від тих людей, з якими контактуємо. Ну і, безумовно, як лікарня, які міри приймає для того, щоб забезпечити лікування.
На сьогодні в інфекційному відділенні перебувають 17 чоловік пацієнтів, які потребують стаціонарного лікування. Тобто це середньотяжкий і тяжкий перебіг.
Який вік цих пацієнтів?
Вік пацієнтів – це і діти, і дорослі, також люди похилого віку.
Є запалення легень?
Є запалення легень і захворювання і загострення інших соматичних захворювань.
Скільки на кисневі?
На кисневі наразі перебуває 5 чоловік.
5 чоловік.
Так.
Ну, я не запитую за летальні випадки, бо їх не було ще у нас, але що стосується вчасного потрапляння і звернення, як тут повинні діяти наші громадяни?
Не було ще. Значить, як тільки людина запідозрила, що у неї може бути якесь гостре респіраторне захворювання, необхідно повідомити про це свого сімейного лікаря, які проведуть вчасне обстеження і виставлять діагноз. Це буде дуже корисно, тому вчасно поставити діагноз, бо існують прямі противірусні препарати, які на даний час перебувають знаходяться у сімейних лікарів, і вони можуть видати ці противірусні препарати, які дуже гарно допомагають, і це може профілактувати переходу захворювання із легкого в середньотяжкий і тяжкий, і профілактувати ускладнення коронавірусної хвороби. Якщо вчасно починає приймати противірусний препарат людина на догоспітальному етапі, то період лікування протягом 5 днів.
Тобто вдома.
І на противірусних препаратах реплікація вірусу припиняється або зменшується, тобто розмноження вірусу, і виділення в зовнішнє середовище набагато менше. Тобто це профілактує не тільки перехід із легкого перебігу до середньотяжкого, а й також розповсюдження вірусної інфекції в зовнішнє середовище і зараження оточуючих.
Як ми повинні поводити себе вдома, якщо в нас у сім'ї захворів наш хтось із сім'ї на коронавірус?
Обов'язково ізолювати його в іншу кімнату, приймати лікування, те, що призначать йому лікарі, і усім членам родини обов'язково контактним потрібно обстежитися для ранньої постановки діагнозу і вчасно отримувати лікування.
Декілька запитань до медичного директора нашої комунальної міської лікарні Любові Миколаївни. Як готова лікарня до прийому хворих на коронавірус і наскільки ми забезпечені ліками, щоб мати можливість надати ефективну медичну допомогу?
Шановні жителі Лубенської громади, ми знову зайшли в період загострення коронавірусної хвороби і хочу вас повідомити про готовність Лубенської лікарні інтенсивного лікування до прийому пацієнтів з коронавірусною хворобою. А саме, максимально в нас можливо буде розгорнути ліжок, це 184, із них 180 вони під'єднані до централізованої подачі кисню. У нас працює киснева станція, є кріоциліндри. В цьому році лікарня поповнила запас цих кріоциліндрів, великоємкісних, тобто 2 кріоциліндри на 7 тисяч літрів кисню, що буде забезпечувати безперебійну подачу кисню всім пацієнтам, які будуть цього потребувати. А також завдяки закупівлі за кошти НСЗУ і благодійній допомозі ми маємо в достатній кількості противірусні препарати для пацієнтів, антибіотики і розчини для проведення дезінтоксикаційної терапії, а також в достатній кількості на всіх пацієнтів швидких антигенних тестів для швидкої діагностики. Протягом 10 хвилин ми можемо визначити, чи інфікована людина на коронавірусну хворобу, чи ні.
Найкраща профілактика коронавірусної хвороби – це щеплення. Тому що тільки щеплення може уберегти людину від тяжкого перебігу даного захворювання. Давайте будемо дивитися так. 17 чоловік, ті, що перебувають наразі у нас на лікуванні, ті, що потребують стаціонарного лікування, із них щеплено тільки 2 чоловіка. Якби щеплені були всі, то, можливо б, із цих 17 потребували б госпіталізації тільки 5. Також, крім щеплення, обов'язково потрібно носити маску, мити руки, і запобігати відвідування місць загального скупчення.
Яка кількість хворих поступає до нас із інших районів, Любов Миколаївна?
Лубенська лікарня інтенсивного лікування працює як ковідний госпіталь з 2019 року, і до нас лежить клінічний маршрут госпіталізації пацієнта з таких громад, як Чорнухинська, Пирятинська, Оржицька, Гребінківська, а діти навіть із Хорольської громади. І тому дуже площа велика і об'єм населення, який ми обслуговуємо, дуже багато. Наразі знаходяться в нас 5 пацієнтів з інших громад, двоє з Чорнухинської, з Новооржицької громади є також із Хорольської громади дитинка.
А як готове реанімаційне відділення щодо прийому хворих, якщо вже там як ступінь важкості хвороби такий, що необхідно направляти в реанімацію?
Так, наразі реанімаційне відділення також готове до прийому пацієнтів. На сьогодні можу сказати, що таких пацієнтів з коронавірусною хворобою там не перебуває, але при потребі ми можемо розгорнути кількість ліжок до 11, тобто пацієнтів може знаходитися, які потребуватимуть інтенсивної терапії.
Ну, я хочу наголосити на тому, що в минулий період от такого загострення були випадки, коли в окремі дні у реанімації нашої лікарні всі ліжка були заповненими хворими на ковід. І ще раз хочу наголосити, шановні лубенці, жителі нашої громади, той, хто переїхав до нас із інших регіонів, зрозумійте, що в великій мірі захворюваність на ковід залежить від нас, як ми бережемо себе, як ми відносимося до щеплень і як вчасно звертаємося до лікаря. І тільки лікар дає фахову медичну допомогу, якщо звернулися вчасно. Я продовжу питання, які стосуються нашої міської лікарні. Як ви бачите, тут продовжуються роботи по трьох наших проєктах. Перший проєкт – це вже готове місце для встановлення ангіографа. Проводяться такі вже, вимиваємо, чистимо і або завтра, або в п'ятницю будемо встановлювати, будемо заводити всередину обладнання цього надзвичайно потрібного для нашого міста, для нашої громади апаратуру. Крім того, за кошти міського бюджету були проведені ремонти частково в приміщенні пологового відділення. І зараз там продовжується робота, тому що ми так дозовано виділяємо кошти. Сподіваємося, що в жовтні місяці всі роботи будуть завершені і пологове відділення повернеться на своє попереднє місце, але вже там з кращими санітарними і такими умовами побутовими. По фасаду лікарні продовжується утеплення, і підрядна організація, закупивши матеріали необхідні, У жовтні місяці повинна завершити роботи по заміні даху і утеплення фасаду лікарні. Ці роботи фінансуються за рахунок коштів державного і місцевого бюджетів. Роботи виконуються, як ви бачите, ну, сьогодні добра, гарна погода, а до цього день дощ, день нема, висихає. Тому, ну, таким чином, шукаючи гарні дні, і виконуються роботи на території нашої лікарні. З інших питань сьогодення на Лубенщині. Продовжуємо працювати із переміщеними особами. І на цьому тижні у нас протягом усіх 5 днів ми реєструємо заяви від громадян щодо одержання фінансової допомоги від міжнародних організацій, а також нашим громадянам, певним категоріям за допомогою церкви Ковчег надаємо продуктові набори. І сподіваюся, що ще декілька тисяч продуктових наборів ми за наступні 1, 2, 3 тижні, наскільки ми зуміємо організуватися, передамо для громадян, особливо тим, хто цього найбільше потребує. В агропромисловому комплексі, безумовно, дуже складно, просто біда. Дощі не дають нічого робити, не завершене посів озимини, а де навіть не розпочато. Не розпочали ми збирання, перш за все, соняшнику, і фермери, і більші, менші господарі земельних ділянок, і орендарі надзвичайно переживають. Навіть якщо ми вже не говоримо за те, куди відгрузити, яка ціна, а тут питання в тому, щоб його сьогодні зібрати. Ну, може ж таки погода наладиться, і ми зуміємо все зробити. Все готові повністю і до посіву, і до збирання, ну, але погодні умови от такі. По питаннях, пов'язаних із проведенням заходів, ми попереджали на попередньому тижні, що вони відмінені, але з цього тижня відміна була знята, і заходи за попередніми заявками за 10 днів при умові обов'язково в разі повітряної тривоги перебування або переміщення до сховищ по місту Лубни будуть проводитися. Читайте на сайті міської ради і в інших повідомленнях. За час військової агресії Російської Федерації проти України у нашому місті і громаді народилося 235 дітей. З них 124 дівчинки і 111 хлопчиків. Будьте здорові, до побачення, слава Україні!